На підготовлений ніготь наносимо будь-яку кавер-базу. Для себе я обрала Поталь База 002 від Lamar. Я її вибрала, бо хотіла, щоб мій френч виглядав дуже ніжним. Наносите у техніки вирівнювання, обов'язково промажте паралелі та вільний край. Сушите. Після просушки обезжирте ніготь. Придайте більш чітку форму, зробіть поверхні опил. Далі обезжирюємо свій ніготь і беремо звичайну гелєву тіпсу. Також нам знадобиться прозорий гель-желе. Наносимо на цю тіпсу матеріал так, як на верхню форму. А чому саме гелєва? Бо нам потрібно тонесенько, а з верхньою формою це не вийде. Тому, коли ви будете наносити тіпсу на ніготь, обов'язково не прижимати дуже сильно, слідкуйте за тим, щоб на паралелях був матеріал, та під типсу заберіть зайве. Далі ми робимо опил форми, обов'язково фрезою забираємо зайве на поверхності ногтя, випилюємо матеріал знизу, робимо чітку арочку, знов обезжирили та придаєте більш чітку форму на торці та на паралелях. Усе, майже все готово, залишилось тільки покрити топом. Топ я також обрала від торгової марки Lamar, без липкого шару.